Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня, і сьогодні я хочу подивитись, про що мовчить наша влада. Що, що ж насправді у нас на саміті, які ще будуть результати, чого ми не знаємо, і Київ в найближчий період. Плани, контрнаступ, обстріли, майбутнє. Не забувайте підписуватись на канал, писати ті питання, які для вас наразі актуальні. Ми будемо обов'язково їх дивитися. Київ. Про що мовчить влада? Що не каже, що не треба знати, що треба знати? Про що мовчить влада? Дивіться, перше, що показує, що є гарні домовленості, які стосуються саме сімей, цивільного населення, діток. Це як наступний крок, як надія, магічний жезл, який врятує, да? Є якийсь прорив в питанні важливому, і, можливо, його не анонсують, так, тому що довго це рішення виношувалося. <clears throat> Довго працювали над ним, довго вмовляли, ну, дивлячись на такого гарного дідуся, ну, думаєте, хто з політиків схожий. Радісна новина буде. Добра, приємна. От як час прийшов. А чому раніше це не було? Кажуть, сил не вистачало, не підтримували нас, були одні в цьому питанні. Прийшли, прийде гроші і прийде допомога саме цивільним. Далі йде колесниця, наступ. Але гарні очікування не справдюються, не здійсняються. Подивіться, ми десь втрапили у пастку. Ми її знайшли, можливо, знешкодили, але пасток багато.
Щось нове створюємо, що ворог нам знешкодив, зруйнував. Можливо, щось ремонтуємо, можливо, щось своє замість іноземного. Багато праці, багато новин, багато інформації, обробка. Це все, що стосується контрнаступу. Суспільне життя потребує розвитку більш активного, а там у нас проблеми на фронті, тому що є велика загроза для суспільного життя. От як людям не треба знати, зараз будемо формулювати, тому що, кажуть, не треба людям наперед знати, що ми від чогось таки відмовимось. Від території? Ні. Від статусу? Так. На нас тиснуть. Ми відмовимось від участі в НАТО. Нам запропонують інше, але воно не те, що нам треба. Буде ще якесь рішення по НАТО, проміжне. Ще. Ми не є частина Альянсу, але ми є територією, яка йому цікава. Буде захист від НАТО. Так. Тристороння угода. Нам вона вигідна. Є домовленості кулуарні, великі, які будуть важити для нашої країни більше, так, більше, ніж надія та сподівання на НАТО. І зараз ми це не розуміємо, але ми це побачимо.
От знаєте, від нас не чекають перемоги насправді. Від нас чекають рішення по завершенню війни. От така фраза. Коли ми будемо готові її завершити, коли на нас, саме нас, задовольнить цей результат, євроспільнота буде? Буде. Ну, ми швидше в євроспільноту вступимо, розумієте? Тут таке питання, що коли ми скажемо, що ми хочемо, ми в євроспільноті будемо. Я не кажу, що ми здамо позиції. Тут просто йде інформація, я її зчитую. І даю її так, як вона йде. Що нам ще не кажуть? Що дуже хитка ситуація, що ми не володіємо повністю ситуацією на фронтах, що ми постійно продавлюємо, дуже сильно ризикуємо, що треба дуже сильно підтримка, що вона настільки хитка, що ми можемо навіть контроль втратити над тим, що відбувається на одному з напрямків. І таке відчуття, що кожного дня, кожної там, кожну годину треба змінювати рішення. Якщо б люди знали, що справді відбувається, люди би виїжджали, виїздили. Ні, повністю не розкриється інформація. Це і втрат стосується, і фінансових втрат, і того, скільки грошей заходить в Україну. Мене бентежить питання стосовно перемоги. Зараз будемо дивитися. Чи вірить наша влада, що ми переможемо? Вона що знає. Ця ж карта йде, вона що знає.
Не вірить, знає, що буде вигідний для нас момент і буде крапка, визначений час. Чи вірить Зеленський в нашу перемогу? Так. Так само, Пентаклі. Група людей. Група людей, яка одна одному сигнали передає. А інші працюють. А цивільні живуть своїм життям. Київ. Що вас чекає? Небезпека обстрілів, втрати. Є небезпека руйнувань. Є небезпека руйнувань. Чому? Дивіться, тут і військових повезуть, на жаль. Померлих і цивільних. Тут можлива небезпека для цивільних і передмістя, і місто. Тому що удача на нашому боці, але є вірогідність, що буде падати з неба. Можуть збити і буде падати. Є небезпечна ситуація. Будьте, Києве, дуже обачними та обережними.